Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка. Від мами і літери, й слова, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Матусю, дуже я тебе люблю.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я неслухняна, і шкоду частенько роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Матуся, я дуже тебе люблю.
І мамине свято я зустрічаю, для мамусі вірші вивчаю, я подарунок мамі роблю, я мамусю дуже люблю.
Я вас люблю за вашу доброту.
Спасибі, матусю, за те, що я живу на світі, і в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Мамо, мамонько, матусю, я від тебе вчуся, ти найкраща в світі, добра і ласкава.
У моєї мами усмішка ласкава, маму я ціную, квіти їй дарую.
Я вас люблю за ваше чуйне серце.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світле. Гарна ти, матусю, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, рідну Україну.
Мама, я вас дуже сильно люблю.
І я тебе дуже сильно люблю, доця.
Ще в колисці, немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, мамуся, мама, мамонька, матуся. Називаю тебе я.
Мамо найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від дочки, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей чудовий ранок у велике свято.
Чому так багато довкола тепла? Це мама на свято весна принесла.
Мама втомилася, лягла відпочити. Маю я тихо в кімнаті сидіти. Сонечко промінь хотів пострибати. Я попросила його зачекати. Я свою маму люблю і жалію, бо я вже доросла і все розумію.
Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають.